Почнемо з того, що я говорив, саме з нашої кампанії очищення від внутрішнього ворога, саме з прозорості і звітності. Реагуємо на кожний тендер, на кожні завищені цифри і доцільності. Разом з правоохоронцями розглянули обставини і матеріали щодо закупівлі посадовцями Запорізької міської ради будматеріалів для капремонту дитячого садка «Карамелька». Якщо з доцільністю тут у нас все в порядку, але з цінами то біда. Вони завищені в рази, і попередньо можна сказати, що загальна вартість закупівлі завищена майже на 3,5 мільйона гривень. Продовжуємо в цьому напрямку працювати разом з правоохоронцями. Раджу всім схаменутися, оскільки персональна буде відповідальність за подібні прорахунки, особливо в умовах війни. Продовжуємо систематичну роботу по очищенню власних лав. За результатами внутрішнього аудиту діяльності обласної державної адміністрації встановлено чергові факти порушення вимог чинного законодавства посадовими особами ОДА. Як наслідок, маємо чергове кадрове рішення, ініційоване звільнення керівника з одного з департаментів. З метою притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності матеріали перевірки передані до правоохоронних органів. Продовжуємо і далі перевіряти інші департаменти і управління. Маю особисту впевненість, що подібні кадрові рішення будуть прийняті відносно деяких інших департаментів або керівників. Чергово наголошую, що не буду працювати з людьми, для яких війна – це час пересидіти у теплому кріслі чиновника чи збагатитися на якихось там порушеннях. Щодо різдвяних і новорічних свят. Вже другий рік ми святкуємо Різдво і Новий рік не в затишному родинному колі, як це було до 24 лютого, а під звуки повітряної тривоги і навіть обстрілів. Через безпекову ситуацію проведення більшості обласних масових заходів скасовано. Не буде встановлено головну ялинку області, при цьому деякі культурні заходи будуть відбуватися онлайн, а в укриттях дуже з обмеженою кількістю відвідувачів. На спільній зустрічі з керівниками християнських конфесій та правоохоронцями дійшли згоди щодо замість новорічно-різдвяних заходів настоятелі церков запишуть привітання з Різдвом для розміщення в інтернет-ресурсах. Також під час Різдвяних богослужінь поліція посилить патрулювання релігійних споруд. Поки ми живемо в реаліях війни, ми маємо дбати про безпеку, але не дамо російським загарбникам споплюжити наше Різдво та Новий рік. Віримо в нашу перемогу і впевнені, що скоро ми зустрінемо улюблені зимові свята навколо головних ялинок як в Мелітополі, Бердянську, Токмаку та інших наших містах. Щодо ситуації на ТОТ. На жаль, вона погіршується. В Токмаку після вчорашньої вдалої роботи далекобійної артилерії Сил оборони окупанти вчергове посилили фільтраційні заходи. Росгвардійці на вулицях зупиняють місцевих жителів, перевіряють зміст телефону, а інколи навіть вивозять людей в невідому напрямку. На жаль, станом на зараз ми маємо сотні заручників саме російської окупаційного режиму, доля яких залишається у нас невідомою. В Мелітополі і Бердянську рашисти вимагають списки мешканців квартир у старших по будинках, запитують, хто де, де живуть, де не живуть, і цікавляться, чи є пусті квартири. Також окупанти розпочали так звану інформаційну кампанію з підготовки до виборів президента РФ. Ворожі медіа вже декілька діб поспіль активно публікують різні фейкові історії з допомоги людям на ТОТ Запорізької області. Закликаю всіх громадян довіряти виключно офіційним джерелам інформації, не забувати, що ворог задіє велику кількість ресурсів. Звертаюсь до наших громадян на ТОТ. Виїжджайте, залишатися на непідконтрольній території України небезпечно. Дякую всім за увагу і вітаю всіх з прийдешнім Різдвом. Зичу всім здоров'я, віри в перемогу, тепла та смачної куті.